Думаю, що вона тут не просто так. Це Щегл Яра. Зустрічайте!
Нарешті майстер хоча б з підказкою зміг правильно прочитати мій псевдо.
Так збіглося. Дякую, що вказали. Що, поїхали?
Отже, прочитаю вірш, який я писала більше року тому, певно, він доволі простий. Отже, кожен раз, коли дивлюсь у дзеркало, бачу не тіло, а згусток чистого, як віскі, болю. Ось це шрам від вітрянки, а це синець від побоїв. Кола під очима, наслідки останнього запою. По життю відмінниця, покладено великі надії, прям янголя. Та не знає ніхто, які демони всередині неї і звідкіля. Після навчального дня йде додому, готується до шаленої ночі. Йде в клуб. Джинси, шкірянка, кроси, нафарбовані очі. Що ж, гра почалась. Мета – отримати чиюсь душу. Совість гризе. Вчиняти я такого не мушу. Неетично, брудно, безчесно, що я роблю? Хоча, може, все-таки я це зроблю. Заходить в клуб, там тонна сучок на підборах, в сукнях з декольте, з помадою на губах червоною. Давай, ти зможеш. На барі красунчик сидить, випий, пофліртуй, зніми стрес, переспи. Хвилина вагань, розборів причин своїх дій. Отямся, прокинься, по планам відбій. Порожнечу душевну так не компенсуєш, тільки себе в цьому вирі погубиш. Біти і баси проникають під шкіру аж до мурашок, серцевих ударів 128 на хвилину. До неї підходить п'янючий пацан і говорить: я з друзями забився, що пересплю з тобою за годину. Як відповісти? Не знає. Вона зціпеніла. Ти язика проковтнула? Доноситься його бухе бубоніння. Вона швидко тікає. Страх і сором її оповили. Де тут двері, хоч щось? Сховатись куди? Забігла. Стоїть у вбиральні, на раковину опирається. Приснули сльози. Чорна туш розмазалася і розпливлася. Ну все, з мене годі. Відкриває кран, змиває сліди ганьби і ментальних ран. Забий, думає, таких ще до хріна. Викликає таксі. Вже додому, певно, пора. Вона всього лише хотіла приємних розваг. Пора зав'язувати з цим. Ну його нах. Їде в машині, горять вогні, мчить по дорозі. Ніч тільки почалась, а вона убита зовсім. Доїхала, відчиняє квартиру, заходить. Змиває макіяж і спати ляже невдовзі.
Вона в ліжко спати ані трохи не хоче, розбита на друзки, кричить в себе сама. Галімого клуняка не слухались досхочу. В навушниках Dream On. За вікном почались звуки дощу. Доречно, якраз злива під цю пісню, чим далі, тим більше надривається голос соліста. Dream on. Саме тут акцент на сильніший. Може, і справді вона має жадати дещо більшого. Кохання справжнього, без фальші, друзів вірних, незрадливих, щастя людського, простого. Dream On тепер в її молитвах. Дякую!